Привіт! Другий випуск рубрики «Мед для вух» проєкту «ТиТоЧув?». Сьогодні у нашому вулику ми обговоримо творчість гурту «Океан Ельзи». Якщо минулого випуску ми намагались визначити, якою ж є творчість Олександра Пономарьова, то стосовно сьогоднішніх зірок точно можна сказати, що їхня творчість дуже різна.
Як мене збивають сни, знов і знов збивають сни. Твої зелені очі.
Тому сьогодні ми будемо досліджувати палітру барв творчості гурту «Океан Ельзи».
Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом.
Тож, готуємо ложки, бо зараз буде литися мед. Мед для ваших вух. Як зазвичай, ми обрали п'ять хітів, і сьогодні ми будемо обговорювати їх у хронологічному порядку. дві тисячі п'ятий рік. Пісня гурту «Океан Ельзи» під назвою «Без бою».
Що ж це я, що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно. Зі мною тепер і назавжди пізно не йди, не йди від мене.
Варто зазначити, що у цей період відбувались значні зміни в українському суспільстві, пов'язані із Помаранчевою революцією. Але ця пісня, вона про кохання, а не про боротьбу із політичним режимом.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою.
Звичайно, ключові рядки пісні «Я не здамся без бою» наштовхують на думки про боротьбу. Але, на мою думку, лише про формально, а справжнє бажання героя поринути у море кохання і пов'язаних із ним відчуттів.
Що ж це я, що ж це я не зумів зупинити себе, тебе сьогодні. Сьогодні так дує, без тебе сумую, сумую без тебе, накинь щось на себе.
Твої очі хочуть, кличуть мене, ведуть за собою. Хто ти є і ким би не була ти, я не здамся без бою.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є і ким би не була ти. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
І наступні рядки підкреслюють солодкий присмак їхнього кохання. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом.
Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом.
Навряд після такого поєднання виникає бажання боротьби, скоріш розслаблення і насолодження одне одним.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, ким би не була ти.
Тому я визначив цю пісню як певну спробу тримати дистанцію у любовних відносинах, при цьому не приховуючи своїх помітних бажань стосовно партнера.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
Популярна зараз тенденція стосовно вибудовування особистих кордонів, що дійсно є важливим, поєднується із сильним бажанням зануритися у море вина, меду і, звичайно, кохання.
Oh, never be
Наступний хіт, який вийшов у дві тисячі сьомому році, має назву «Все буде добре». Максимально неприхований оптимізм у назві пісні знаходить своє підтвердження і у тексті хіту.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов.
Вона про шлях, про натхнення і, звичайно, про таке чудове почуття, як любов.
Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов.
Бажання, сильні як любов, поможуть нам дійти, і буде вся та наша висота.
Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде взята наша висота.
І, звичайно, культові слова приспіву, які давно стали символом віри у те, що будь-який шлях можна пройти вдало і досягти своєї мети.
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре, настане наш час.
І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самета. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде взята наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре.
Третій хіт у нашому переліку має назву «Я так хочу». Він побачив світ у дві тисячі десятому.
Я так хочу до тебе, як до матері немовля.
Я так хочу до тебе, як до неба ота земля.
Я так млію за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так ся дивлю за тобою, що й не мушу казати слів.
Я так млію за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так ся дивлю за тобою, що й не мушу казати слів. А-а-а-а-а-а.
Очевидно, що ця пісня про кохання, яскраве, наповнене крутими емоціями і, можливо, навіть залежністю, але точно із задоволенням від таких відносин.
Як то можна так хотіти, щоб всю ніч і чекати знак, поки свічка буде горіти, поки мила не скаже так. А-а-а-а-а-а.
Всі на світі бажання, все, що маю, віддав би я, лиш би кожного ранку називати твоє ім'я. Я так хочу до тебе.
Всі на світі бажання, все, що маю, віддав я. Лиш би кожного ранку називати твоє ім'я. Я так хочу до тебе.
Наступна пісня, яку ми сьогодні обговоримо, з'явилась у дві тисячі тринадцятому і має назву «На небі».
І я на небі,
І вона також про кохання, про натхнення і відчуття польоту.
там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно вже весна, і дух захоплює, немов від висоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти.
І я на небі, мила моя, на небі, зоре моя, на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю я знов і знов.
І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, Мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знову знов.
Наче рятівним колом стає сила кохання для героя цього хіту.
І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом. І не бажаю ні хвилини самоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти.
А часом, коли я сам не свій, і в голові темні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таким.
А часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таким. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов і знов.
І завершуємо сьогоднішнє обговорення легендарним хітом під назвою «Обійми», який також вийшов дві тисячі тринадцятого. Слова «Коли настане день, закінчиться війна» зараз заходять в глибини душі кожного українця.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
Навряд у цій пісні мова йде про ту війну, яка, на жаль, сьогодні є складовою життя кожного із нас.
І от моя душа складай зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів?
Але ця пісня, вона точно про підтримку, про ті обійми, які звучать як слова «Я тебе люблю», «Я з тобою», «Ми все подолаємо разом».
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Обійми мене, обійми мене, обійми. І більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай.
Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай.
Звичайно, ще безліч хітів гурту «Океан Ельзи» заслуговують на увагу. Така як ти, Не твоя війна, Я їду додому, Холодно, Відпусти, дев'ять один один. І один із моїх найбільш улюблених – пісня «Мить». Особисто у мене вона викликає дуже сильні почуття, бо вона про життя, про найголовніше, що є у кожного із нас.
Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Сьогодні ми обрали саме ці п'ять хітів, щоб показати, наскільки великою є палітра емоцій і кольорів гурту Океан Ельзи.
Ей, чому я, чому я зупинитися не зміг? Як мене збивають з ніг, знов і знов збивають з ніг. Твої зелені очі.
Їхні пісні, звичайно, про кохання, але про різне. Одне може надихати і надавати крил, а інше може навіть викликати емоційну залежність.
Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ? Так ніби він завжди чекав лише мене. А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно-пастельний, як і твій улюблений Моне. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я.
Також їхні пісні про шлях і про віру у себе, і те, що обов'язково все буде добре.
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре.
І про підтримку, яка дійсно є важливою кожному із нас сьогодні.
Обійми мене, обійми мене, обійми.
Так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай.
Тож прямо зараз, або в найближчий час, як тільки но з'явиться можливість, обов'язково обійміть своїх близьких і скажіть їм, як сильно ви їх любите.
Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба ота земля.
І пам'ятайте, що разом ми спроможні пройти будь-який шлях.
Я на небі.
Дякуємо за ваші лайки і підписки на наш YouTube канал. Також поширюйте наші відео із друзями, щоб якомога більше людей могли зануритись і усвідомити глибину української культури.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
І напишіть в коментарях, творчість яких артистів ви хотіли б обговорити у наступних випусках рубрики «Мед для вух» проєкту «ТиТоЧув?».
Тільки ти пробачав ту весну, але байдуже в твоїх очах дні останні Венеції, ти проводжав мені все, чи це знак, що поки всесвіт в очах, ти палив мої кораблі.
Дякуємо вам і до зустрічі!